Народ, всім привіт! Сьогодні я максимально коротко і максимально ясно розповім вам всю правду про Binomo. Скільки грошей я тут програв і взагалі як вас обманюють ці недотрейдери з тіктоків, стрімери і вся ця падаль в інтернеті, яка піднялася якоби на трейдингу Binomo. Я покажу вам переписку з адміністраторами BinPartner, тобто партнерської програми Binomo, де я запрошував аккаунт якоби настоящий для стрімів, для того, щоб зливати народ, заробляти на рефшарі, і мені його мали видати. Я покажу вам, скільки як заробили такі персонажі, як Богдас, як Орехов, як Дімас Трейд і ці тіпи, які зараз переключилися на крипту і насипають там такої хуйні, що просто хочеться плакати. Але перед тим, як я все це тобі покажу і розкажу, обов'язково постав лайк і а, додивися відео до кінця, тому що, як завжди, ми розіграємо п'ятсот гривень за максимально прості умови. Всі бачили цих персонажів в Тіктоці, в Інстаграмі, в Телеграмі, типа поднявся со дна, туди-сюди, лухарі жизнь, Мерседеси, Гелендвагени. В основному аудиторія цих людей, я їх всіх знаю особисто, в основному аудиторія цих людей — це школьники там від чотирнадцяти там до вісімнадцяти років. Якщо постарші люди на це ведуться, то це або деградант, або тупий якийсь тип, який взагалі не шарить про цей світ нічого. Скажу наперед, це відео робиться не з точки зору хейту, я нікого не хейчу, я нікого там не ненавижу, я не роблю це з заздрощів або чогось іще. Вони нормальні типи, я нічого не маю проти, але я маю проти того, як вони це все подають. Тобто, де Binomo, де трейдинг і де заробіток. Ці три речі абсолютно ніяк не зв'язані. Я поділю це відео на три сектори. Перший сектор – це буде розповідь про те, як я попав у цю сферу, як я злив на цьому гроші, як зазвичай середньостатистична людина, до якої я себе відносив, відношу, попадає в цю сферу, як попадає в цей капкан. А другий сектор – це буде про те, скільки ці пацани на чому заробляють. І третій сектор – це буде про те, у цього всього суть, яка альтернатива і варто взагалі цим е, увлікатися, скажімо так, поняттям як трейдинг. А я нагадаю, що бінарні опціони з трейдингом нічого спільного не мають. Як я попав у цю сферу? Мабуть, багато з вас знає такого персонажа, як Інстардінг. Саме Тарас, саме Інстардінг породив більшість цих всіх інфоциганів, але не всі, а може і всі знають, що е, Тарас починав з бінарних опціонів по такій самій системі, по якій працюють зараз тіпи. Він так само починав, він так само розумів, що на бінарних опціонах заробити неможливо і ні, ні він на них не заробляв, тому що, наскільки я знаю, він зливав доти, доки не узнав про партнерську програму на той, я не знаю, як вона називалася, у Олімптрейд тоді була така партнерська програма. От коли він про неї дізнався, тоді він почав заробляти. Саме так я попав у цю всю історію. Спочатку я торгував на Олімптрейд, не знаючи, що є взагалі така партнерська програма, дивився Інстардінга, але зливав бабло досить давно, майже три роки. Потім е, забив на цю херь, З'явилося Binomo, з'явилися тіпи, Орехов, от ми з ним особисто чуть-чуть знайомі. От він почав там підніматися, я почав цікавитися, дізнався, що є така темка, як Binomo. Зразу подивився, є в них партнерська програма чи ні, оказалося, є. Я зразу поняв, в чому суть. І, в принципі, торгівлею на Binomo я так і не поцікавився. Я зразу поцікавився партнерською програмою. Наразі ці всі тіпи, окрім Орехова, перейшли на крипту. І заходиш на їх старі проекти, там Богдас Трейдинг, в нього там стоїть взагалі зараз бінаріум. Тобто чувак настільки не має, типа, е- достоинства, що він, ну, він не відказується від цих, скажімо так, сірих грошей, грошей на, ну, людських, скажімо так, тому що бінаріум – це взагалі якийсь понос для бідних, ну, вибачте, але це так і є. Якщо ти перейшов в крипту, чувак, закрий цю хуйню, на якій ти під... Це не біла тема, це гроші підняті на людях. Закрий це, не позорся. Не позорся. Перейшов у крипту, да, тут вже з капіталом можна щось зробити, але закрий це нахуй. Всі з часом забудуть, що ти підняв бабки на лохах. І, ну, типу, знайдеш нових лохів, будеш розкручувати на крипті, продавати свої нахуй нікому не нужні доступи до каналів, насипати е, парашу таку, яку ти насипаєш, про свої заробітки, про мерседеси, хуйосеси. Бля, всі знають, звідки ці мерседеси. Дурному понятно, що е, скільки заробляється на зливу людей, і зараз ми про це і поговоримо. Скільки ж платять бінарні опціони своїм, скажімо так, партнерам? Дивіться, коли людина поповняє мінімальний депозит в триста гривень, платиться від п'ятдесяти відсотків від зливу. Тобто від п'ятдесяти до вісімдесяти, до дев'яноста навіть завіс-, ну, залежно від того, скільки людей ти привлічеш. І, припустимо, чувак має тисячу рефералів, які в місяць зливають, ну там, ба-, я зливав багато депозитів в місяць. Є люди, які зливають десятки тисяч, є люди, які зливають в доларах. І якщо людина, беремо самий мінімум, якщо людина зливає п'ятсот гривень в місяць, а це досить реально, то чувак заробляє плюс-мінус п'ятсот тисяч. Тобто, і коли вам людина з Мерседеса відносно за два мільйони каже, що він заробив на трейдингу, блядь, ну що ти насипаєш, чувак? Тобі хватить, щоб, щоб ти просто закинув людину по ревці, вона за рік зіллє тобі на десять таких мерседесів. Розумієте, народ? Такі великі гроші там заробляються. І ви купаєте прикол, що їм потрібно показувати свої мерседеси, їм потрібно показувати там лухарі жизнь, тому що чим більше людей вони завлікуть, тим більше е, вони зароблять. І прикол в тому, що людина за рік людина точно зіллє нормальні гроші. Тобто в довгосрок на цій хуйні вони зароблять дуже багато. Якщо, от я щас не хочу вдаватися в математику, але на, якщо навіть по рефшару їм по двадцять доларів платять, то все рівно чим більше людей вони заманять, тим більше Вони зароблять. Тобто, все рівно це сіра тема. Да, є арбітражники, які заробляють там на казино, вони ллють трафік, але це відносно, там нема ніяких каналів, це просто, ну, арбітраж, яким і я частково стараюся займати, поки що у мене нема на це часу, але фактично, ну, арбітраж, і коли ти ціленаправленно показуєш, що ти тут заробляєш, хоча ти там не заробляєш, не заробляєш ти там, тому що це факт, то це, ну, типа, дві різні речі, розумієте? Коли людина подає, от, навіть ті бінарки, зайди, пограй, прикольнися, зіллі бабки або казино, ціленаправленно, чисто для підвищення настрою. Коли людина каже, що вона там заробляє на Мерседес, і школьник бачить, що тіп, блядь, з нищети підняв Мерседеса на binomo, то він заходить. Бувають люди, які беруть у батьків, от, типа, відіб'ю, от крадуть, відіб'ю, верну. Е, психіка людей не така, ну не у всіх одинаково. Дехто програє кредитні гроші, дехто програє все, розумієте? Це не є чисті гроші. Коли ви бачите ці всі мерседеси, геліки, знайте, як вони заробилися. І після того, коли ви це узнаєте, не несіть гроші вже на крипті, тому що ці люди і трейдинг – це дві різні речі. Розумієте, в чому прикол? Йому хватить продати двадцятьом людям в місяць по триста доларів, це вже шість тисяч доларів. Які трейдинги, які ризики, які уровні, які... Е, взагалі що? Що? Ну, от навіщо йому ризикувати, коли він двадцять лохів отак от наїбе, скажімо так, і все, йому більше нічого не треба. І третій сектор, народ, яка у цього всього альтернатива? Дивіться, е, альтернатива у цього всього ф'ючерсний трейдинг, спотовий трейдинг, криптотрейдинг, тобто реальні речі, на яких можна заробити. Да, дев'яносто п'ять відсотків людей навіть на ф'ючерсах втрачають гроші, тому що вони нічого про це не знають. Вони е, теханалізи їм там оці долбойоби втюхують. Ніякого теханаліза в принципі не, не існує, ніякий теханаліз не відпрацьовує, ну це дебілізм. Хто б що не казав, теханаліз не відпрацьовує, відпрацьовує маса. Тобто, коли е, чувак, який нафармив біткоїнів по одному долару, по десять центів, потім відкупив по двадцять, по тридцять, по, по сто, по тисячу, хоче опустити ринок, він продає один відсоток, все нахуй обрушується, він закупає дно, тому що біткоін, як ми знаємо, ограничений. В дві тисячі, по-моєму, сто там сорок третьому році буде добутий останній біткоін, це не точна інфа, не точна дата, але інфа точна. І все, більше його не буде. Альтернатива – це трейдинг, але по суті, сам трейдинг – це така тема, от коли тобі треба роки, багато років. Коли ти купуєш інфу у інфоцигана або чувака, який піднявся на бінарках. От я не піднявся на бінарках, я там, е, я заробив частину грошей, відбив, злився к хуям, забив на це хер і більш цим не займався. Розумієте, це є правда, я не буду скривати нічого, це є правда, але по реферальним ссылкам, По чомусь ще я ніколи ніколи не зливав, це факт, можна знайти любу інформацію, рити там, прорити, перерити, ніде цього нема. Да, були роботи, у мене є робот і щас, він працює, але я кажу завжди, ти береш робота, в тебе є якийсь шанс в коротку заробити. Якщо ти лудоман, ти зіллєш, програєш все. Якщо хочеш погратися чуть-чуть, підзаробити там на хліб, заходь, працюй з роботом, ти хоч якийсь шанс є. Самого ні. Але в довгосрок на цьому ти не заробиш, навіть не мрій про ці мерседеси, розумієте, народ? От по крипті, я по крипті е, підняв з десять тисяч гривень, от, по-моєму, у дев'ятнадцятому році, я вже не, не буду, не буду брехати, я не підготовлювався. Але хто, повторюся, підписаний на інститут, тот знає, я з десять тисяч там, е, які, ну, типа, продав фотик, продав все, вкинув в ефір, він ще був по сімсот чи по шістсот, коротше, я не пам'ятаю точно, але був він небагато, або ще по, по триста, щось таке, коротше. Не буду пиздіти, не підготовлювався. Я підняв з десятки двісті шістдесят п'ять, тобто не, не, не з конкретно десятки, от я продав фотик, там продав, у мене були рейзери, навушники за сто доларів, я продав то все, закинув першу десятку в ефір, потім докупляю, в принципі, до кінця літа я там працював в теплицях, туди-сюди, мені або хтось давав, або я десь призбирав, підзаробляв, все, кидав у крипту, підняв двісті шістдесят п'ять тисяч, ну там, якщо усереднити, то максимум, що вкладалося, це там сорок п'ять тисяч гривень. Така ситуація. Я їх вивіг, нічого не купив, не нові айфони, ніхуя не купив. По-моєму, кроси собі купив Yeezy Boost. Все то стояло. Потім я підняв з цих грошей сімсот. Це все в інсті показувалося. Це все зараз є. І зараз я також закуплявся. І по вісімсот, і по дев'ятсот. Це все можна подивитися, розумієте? І я до сих пір. От у мене одні часи Guess, вони там коштують, хуй знає, не знаю вже скільки, вісім тисяч зараз вони коштують. І iPhone. Я купив сам, от, сам. Нема мерседесів, нема ніхуя. От, і не буде найближчий час. Я не буду одіватися в Гуччі, в хуючі, тому що я підняв гроші нелегко. Я не наїбав людей, щоб одягатися в Гуччі, купувати геліки. Не так все робиться. Тому я не даю на цей канал реклами, тому я не даю на інсту реклами. Мені нахуй не потрібні школьники, тому що я їх не зливаю. Мені потрібна крута, жива, своя, доросла як аудиторія, яка яка може думати, розумієте? Тому я не даю реклами, я не хочу мас-маркет. Рано чи пізно крутий контент, будемо старатися заробляти, підніматися. Воно все буде, але буде з часом. Не буде також, що ти завтра підняв, як ці от долбойоби вам розказують. Ні, народ, потрібні роки, потрібні недоспані ночі, злиті гроші, нерви, трясучка, переїзди у мільйон місців, мі, мі, містів, як, я, як, як це робив я. Мене з дому виселяли чотири рази, і щас теж виселили, я опять переїхав. От, розумієте, це життя таке. От не, не дивіться на цю картинку. І, в принципі, я думаю, якщо ви додивилися з самого початку до самого кінця відео, ви мою суть поняли. Тепер е, кінець відео. Е, я дуже реально вдячний, що ти додивився до, ци, до, до цього моменту. Обов'язково постав лайк, якщо тобі сподобалося. Напиши щось в коментах, щоб прийняти участь в конкурсі на п'ятсот гривень, і підпишись на канал. Також у мене є інста, Телеграм, крипто е- і фьючерсна торгівля. От є два канали, по-моєму. Переходи, не ведися на всіх цих лохів. За, не, немає легких грошей, я завжди кажу, немає легких грошей. Є великі гроші, є малі гроші, але легких і швидких грошей немає. Отака ситуація, народ. А я, звісно, як завжди, бажаю вам успіху, удачі і прибутку.